Всім привіт, з вами я, гіганотозавр44, і хочу вам розповісти історію майюнгазавра із франшизи Парка і світу юрського періоду. Не буду затягувати, а ми приступимо. Значить, майюнгазавр в другому сезоні Теорії Хаоса, світу юрського періоду Теорії Хаоса, в сезоні появився. І в першій серії він там зближав два майюнгазавра ну, на кораблі, і там люди хотіли його поймати, і він чуть не зловив Дайлуса. От там в деяких серіях він там сражався з Сухомімом. Ну, да, з Сухомімом він сражався, там ще сражався там, ні, він тільки з Сухомімом та сражався. Та я даже не пам'ятаю далі, що там було, але в нього була така цікава історія. Я деяке розповім, тому що це дуже тяжко все запам'ятати, що він там робив. Ну, я пам'ятаю, що їх було двоє. Да, їх було двоє. Один голубий, а другий там коричневий. Я думаю, що можна розповісти, в яких там в іграх появлявся. Та й все таке. Майюнгазавр Jurassic World The Game — це 10 рівень, як він виглядає. 20 рівень. 30 рівень. І останній 40 рівень. Ну що ж, не будемо затягувати, ми будемо далі. Далі я буду розповідати. Майюнгазавр появився в грі по названню Jurassic World Live. Ну да. І він ось так виглядає. А ось так майюнгазавр виглядає в грі Jurassic World Evolution 2. Там можна строїти свій там парк. І ось так він виглядає. Кстати, я ще згадав, що він там, цей майюнгазавр дрався, ну це було у нас серіалі Теорія Хаосу другий сезон. Там він дрався з Сухомімом, і він там виїхав, да. Виїхав, це я ще згадав. Та й більше нічого не пам'ятаю. Ну добре, я думаю, що на цьому можна закінчити. Ось такі якось короткі таке відео якесь вийшло в мене. Я не знаю чому даже. Що ну, хоча в мене всі відео якісь короткі. Ладно, з вами я був гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.